Ліва півсередній сімнадцятий номер Валерія Нестеренко. В лінії Анастасія Колодюк. Кидок Валерія Нестеренко один нуль. Перша шайба чемпіонату світу дві тисячі двадцять три, так і чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Передача на Мар'яну Маркевич. Розвертається. Класно йде м'яч. Доходить до правої крайньої і забиває Катерина Коза. Це на позиції лівої півсередньої. Кидок Слободян якраз через ткач вона атакує. Класне влучання. Рахунок. Дає свисток, можна відновлювати гру. Передача на Мар'яну Маркевич. Забиває досвідчена розіграча, і Галичанка виходить вперед. п'ять чотири. Ірина Прокоп'як. А замість Лакатош на позиції лівої півсередньої Гавриш. Який класний пас віддає. Це була, здається, Мар'яна Маркевич. І червона картка. Червону картку бачимо ми в руці Олександра Голікова. Вилучена Валерія Нестеренко. Єро останнім часом вона в Карпатах закривала позицію правої півсередньої. І саме Владислава Слободян зараз крас. Якщо говорити про жіночий гандбол, команди з цих регіонів є, лідирують в після втрати Валерії Нестеренко і скоротити своє відставання в рахунку. Кидок від Світлани Гавриш. Маркевич, Гавриш. Маркевич зараз хороший розіграш, стягують захист, передача із позиції правої. Сіла на лаву запасних Аліса Петрів. Перехоплення. Помилилась Ванеса Лакатош. Карина Колодюк виходить на побачення з голкіперкою і не забиває, втративши шанс. Шиня Галичанки. Там в куті захищається Олеся Дяченко у львівської команди. Знову до піднятої руки атакують Карпати. Яна Поляк тепер в нападі. Досвідчена гравчиня, учасниця чемпіонату світу дві тисячі двадцять три. Як і Мілана Шукаль, вона також брала участь. Колодюк в обороні. Пас на Гавриш, та в кут, ще один кидок і ще один сейв. Яна Резоненко. Дюк, останні секунди, п'ять секунд. Олеся Дяченко. Дяченко проривається, але не забиває. Ще один порятунок від Яни Резуненко. Блискуче завершення першого тайму від неї. Надія Пойманова. Не забиває Пойманова. Сейв від Марії Поляк. Перший тайм завершується. Нічия. Гававка. Гававка! Ризикована передача. Помилка. Світлана Гавриш. Шукаль. Гававка виходить на зустріч. Кидок забиває.
Діана Харіна виходить на Лакатош, пас в кут, хороше виконання. А з лівої Купцева, пас на Говавку, її вже зустрічала на дев'яти метрах Дяченко. Волобцева, кидок, сейв, Марія Поляк. В боротьбі прийняти не зуміла. Швидкість, пас від Мілани Шукаль. Гавриш. Гавриш на лівій півсередній. Кидок знову не забиває. Зараз на підйомі ця голкіперка. І особливо вона вдало діє під час в другому таймі. За п'ятнадцять хвилин по шість м'ячів забили команди. І знову ніч кидків. Слободян. Дар'я Кот. Слободян! Класний кидок. двадцять три двадцять два. Ірина Козак. По ходу першого тайму галичанки в розіграші Олеся Дяченко. Вона зараз робить ривок і за нею Волобцева не встигає. І втрата, втрата у Карпат, навіть не довели справу до кидка. І зараз можуть програти поєдинок. Так, забиває лише двадцять секунд. Забиває овер. На рівному місці. Карпати м'яч втратили. Перед цим така ж була помилка і в львівської команди. Тут потрібно побачити табло на арені, скільки ще насправді часу залишається. Чи вже сплив час? Червона картка. двадцять сім двадцять шість. У воротах галичанки замість Анни Стадник. Так, пролунала сирена. Час, основно, основний час сплив, і все зараз залежить від Поляк і Слободян. Не забиває Владислава Слободян, і галичанка здобуває перемогу у цьому фантастичному поєдинку. двадцять сім двадцять шість. Марія Поляк переносить своїм сейвом перемогу львівській команді. Яка гра!